Привіт! Ще навесні оглядав Oppo Reno тринадцять F і F S п'ять G. І ось, майже через півроку, вже маю його наступника. Сьогодні знайомимось з Oppo Reno чотирнадцять F S п'ять G і разом з ним з його братом-близнюком Reno чотирнадцять F п'ять G. Адже головна відмінність між ними – обсяг пам'яті. Не обійдеться і без порівнянь з попередником. Тож починаємо. Як і у випадку з тринадцятим, комплектація мінімальна. Всередині лише кабель для зарядки, а на екрані вже наклеєна захисна плівка. Якщо що, у мене на огляді, так би мовити, європейська версія, яка офіційно продається в Україні. Тепер сам смартфон. В чотирнадцятому поколінні лінійка Reno зовні майже не змінилася. Ззаду вони виглядають практично так само, як тринадцяті. Ну хіба що габарити трохи зменшились. Та сама заокруглена прямокутна платформа і великі очі камер на ній. За кольорами дві опції: спокійний зелений і ось такий перламутровий, як у мене. Матова поверхня з переливами на світлі в глибині. Рамка – просто метал. Головний плюс корпусу, і я, чесно кажучи, цього не очікував, зберегли захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять, який з'явився в Reno тринадцять. Не в кожному флагмані таке зустрінеш. Я вже мовчу про середній сегмент. Та й на місці додатковий захист, наприклад, від падінь. Тепер розглянемо торці. Зверху мікрофони і додатковий отвір для динаміка. Далі знайома за попередниками схема. Знизу основний динамік, роз'єм ю ес бі Type-C, мікрофон і лоток. Верхні й нижні динаміки можуть працювати в парі і видавати стереозвук. Нижній при цьому трохи, але голосніший. Вже традиційно для Oppo в систему вбудований фірмовий еквалайзер з чотирма пресетами та симуляцією просторового звуку. Лоток комбінований, двосторонній і розрахований на дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. Присутній, звісно, ущільнювач для захисту від води. Додатково зазначу, що смартфон підтримує eSIM. Боковини. Справа кнопка ввімкнення і гойдалка регулювання гучності. Лівий торець порожній. Спереду екран прикритий захисним склом Dragon Trail. Цього разу серйозно попрацювали над рамками. Якщо раніше нижня рамка була явно товстішою, я б назвав це бюджетним підборіддям, то тепер рамка по всьому периметру тонка і однакової товщини.
Тепер сам екран. У Reno тринадцять панель і так була непогано, і я думав, що її залишать. Але ні. Тут нова AMOLED-панель діагональю шість і п'ятдесят сім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Усередині вона гнучка і, скоріш за все, загнута, щоб отримати ту тонку нижню рамку. Інші характеристики трохи підтягнули. Якщо в ручному режимі рівень яскравості ті шістсот ніт, то пікова яскравість на сонці піднялася до тисячі чотириста. Підняли глибину кольору до десяти біт і частоту сенсора до двохсот сорока герц. Інші плюси зберіглися. сто відсотків покриття кольорного простору ді сі ай пі три, Always on Display, вибір кольорного профілю, автоматична зміна кольорів залежно від зовнішнього освітлення і на десерт підвищена частота оновлення екрана до ста двадцяти герц. Можна також обрати частоту для кожного конкретного застосунку. Загалом для середнього сегмента чудовий екран. В екран також вбудований оптичний сканер відбитків пальців. Працює він швидко. Також є і розблокування за обличчям за допомогою фронтальної камери. Тепер залізо. Тут від попередника залишився вдалий, як для молодшої моделі в лінійці, Qualcomm Snapdragon шість gen один, чотири швидкі ядра а сімдесят вісім, чотири енергоефективні а п'ятдесят п'ять, графіка Adreno сімсот десять, ну і техпроцес чотири нанометри. Хороше рішення для середнього сегменту. У парі з ним аж дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт основної пам'яті стандарту ю еф ес три один. Ну і оперативка, як зараз прийнято, може розширюватись за рахунок основного сховища. Якщо хочеться трохи зекономити на пам'яті, то є абсолютно такий самий Oppo Reno чотирнадцять F п'ять G, у ньому пам'яті вісім і двісті п'ятдесят шість гігабайт. Платформа в цілому хоч і не флагманська, але швидка. Звичайні застосунки типу соцмереж літають. У більшості ігор теж усе чудово. Той самий Asphalt Unite пішов на максимальних налаштуваннях. Ну хіба що в чомусь типу Геншину доведеться для комфортної гри знизити графіку до середньої. За комунікаціями ось такий набір. Підтримка п'ять джі, в Україні не актуально поки, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять один, ну і звісно ен еф сі для безконтактних платежів. Автономність покращується у Reno майже з кожним поколінням, принаймні в плані ємності батареї. Цього разу встановили вже на шість тисяч міліампер годин. Звісно, все в підсумку залежить від вашого сценарію використання смартфона. Наприклад, іграми батарею можна виснажити і за кілька годин, але більшості має вистачити спокійно на пару днів.
Теоретично, смартфон підтримує зарядку до сорока п'яти ват і безліч стандартів зарядки, від фірмових SuperVOOC до Power Delivery. Далі все залежатиме від того, який у вас зарядний пристрій, бо, нагадаю, блоку живлення в комплекті немає. Смартфон працює під керуванням ColorOS п'ятнадцять на базі п'ятнадцятого Android. Візуально практично нічого не змінилося. Оболонка швидка, зрозуміла, все на своїх місцях, є вікна, бічна панель, вибір різних анімацій, всілякі жести тощо. Ну хіба що додалося ще більше розумних функцій. Ну і нарешті камери, які не надто змінилися порівняно з попередником. Ззаду їх три. Основна – це популярний у середньому сегменті сенсор Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, надширококутна на вісім мегапікселів, ну і третя – це простеньке двомегапіксельне макро. Є також розмиття фона, покращувачі обличчя та фільтри, ну і куди ж без модних зараз розумних функцій типу видалення об'єктів і відблисків на фото. А завдяки покращеному захисту корпусу активно рекламується можливість знімати під водою. Щодо самої фотозйомки, якихось кардинальних відмінностей від попереднього покоління не помітив. Основний модуль знімає для недорогого сегмента непогано. Приємні кольори, добре працює ейч ді ар, надширококутний модуль такий же слабий, як і раніше. У необхідності макрорежиму я взагалі не впевнений. Основний модуль знімає приблизно з тієї відстані і явно набагато краще. Вночі чудес не сталося, і це стосується всіх модулів, ну практично як в Reno тринадцять, все ще слабко. Відео варто знімати на основний модуль, тоді доступний запис у чотири ка тридцять кадрів на секунду, до того ж є електронна стабілізація. Переходимо до фронтальної камери. Тут модуль на тридцять два мегапікселі. Селфі виходять з чудовою деталізацією та динамічним діапазоном. Розмиття фону не гірше. Вночі теж непогано, якщо поруч є джерело світла. Фронталка здатна знімати відео максимум у Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Картинка хороша. При цьому можна активувати посилену електронну стабілізацію.
Переходимо до цін і висновків. На момент запису ролика Oppo Reno чотирнадцять F S п'ять G коштує в Україні близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Як завжди, обговорення ціни залишаю вам у коментарях. Сам смартфон, як на мене, вийшов акуратним оновленням, без революцій. Все ж таки пройшло не так багато часу з моменту виходу Reno тринадцять. Замінено екран, завдяки цьому вдалося привести рамки навколо нього до сучасного вигляду, встановили більш ємну батарею, при цьому зберегли повноцінний захист від води, стереодинаміки, вдалий процесор. Камери не буду записувати ні в плюси, ні в мінуси. Для цього сегмента звичайні середні камери. Не прорив, але й не провал. Ну хіба що комплектація сумна, особливо відсутність блоку живлення. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.